Обережно, скажені лисиці. Напади диких тварин зі сказом на людей та домашніх тварин не поодинокі. То що, карантин? Розбиратимемося далі. Мешканці житломасиву Ігрень та селища Одинківка забили на сполох у соціальних мережах. Скажені лисиці кидаються на людей та пробираються до домашніх собак.
Лисиця вчора десь о 12 дня бігала на маячці біля містка. Ловила гусака, ледь відігнали, побігла понад городами до вулиці Азербайджанської.
Шановні мешканці Одинківки, будьте уважні. Сьогодні лисиця проникла до мого двору та покусала мою собаку. Собака має щеплення від сказу. Районну ветеринарну клініку повідомили, але лисиця втекла з зачиненого двору. Знайти її не вдалося.
Місцеві розповідають, рудохвоста поводилась агресивно, кусала собак і нападала на людей.
Зранку мені в 11 зателефонував чоловік, що у нас у двір забралась лисиця, і вона дворову стареньку собаку почала шматувати. Чоловік залишився чекати на лікаря, щоб він зробив ін'єкції, а я пішла на роботу з обіда. І я бачу, як на перехресті Бестужева і Мальовничої підіймається з балки лисиця. І вона, така агресивно настроєна. Я зупинилася, а вона ні, вона йде до мене назустріч і стала десь, напевно, 2-3 метри від мене і стоїть, дивиться. Мені так стало страшно. Біля мене валялась як гілка з дерева, невеличка. І я в неї кинула її, думаю, зараз перелякається, побіже, щоб я якось час собі виграти, <laughs> щоб в інший бік піти. А вона навпаки почала бігти на мене. Я побігла.
Проте цей чоловік, можливо, зустрів іншу лисицю. Вона не виглядала скаженою, і він навіть тримав її у руках.
Соседка вот это мне говорила, что, говорит, видела, в общем, собака так то гавкала, то не гавкала, в общем, так не очень. Вот. Но факт был, и в тот же день, как говорится, вечером вот это, <clears throat> то есть я ее лично, говорит, в руках держал, в общем, я ее рассматривал, ну и так далее. То есть я смотрел глаза и так далее. То есть, ну, как бы сказать, ну, особо ничего нет. Но чтобы она нападала, ну, этого я не знаю. <clears throat> Вот. Единственное, что я бы сказал бы так, что она, как бы сказать, искала притулок.
Люди побоюються, що вони покусали безпритульних собак, і через це сказ розповсюджуватиметься далі. Ходять чутки про запровадження карантину в районі.
Ми зв'язувалися з лікарем, він буде вакцинувати постраждалих, але ж він не відловлює цих тварин. Вони сказали, що ветеринар повинен далі вже звертатись в ці інстанції. А не підемо, до нас не дзвонила. Хоча лікар попереджував, що подзвонить саме епідемслужби і закроють район на карантин.
Місцеві влаштували справжнє полювання на лисиць. Одну з них вбив чоловік. Він намагався врятувати своїх собак.
Після цього лисиця ж, звичайно, труп лисиці на другий день завідуючий відвіз в лабораторію нашу регіональну і дали відповідь, що це сказ. Ну і після цього почалися проводитися всі ветеринарно-санітарні заходи. Я один із спеціалістів лікарні Самарського району сидів просто на телефонах і приймав об'ясніть, пояснюючи мешканців, які потерпіли вже. А другий на машині на своїй власній їздив і вакцинував тварин.
14 людей вже звернулися за профілактичним щепленням. Також вакцинували 17 собак та одного кота. Сказ – це смертельно небезпечне захворювання. Якщо не звернутися за екстреною профілактикою сказу після укусів тварин, можна наразити себе на серйозну небезпеку. Коли хвороба розвинулася, лікувати хворого неможливо.
Треба рану ретельно вимити теплою водою, мильним розчином протягом 15 хвилин, обробити края рани або спиртом, або 5% настойкою йоду і негайно звернутися до лікаря в лікувальний заклад для того, щоб він вирішив питання, чи потрібно провести лікувально-профілактичну імунізацію.
Олександра Михальчук, Іван Пономарьов, Dnipro TV.